Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena.
Що? Всім привіт, <laughs> раді вас вітати на нашому каналі. Роман, куди ти їдеш? Машину ждемо. Будемо їхати куди? На автовокзал?
Да.
До бабусі?
Да.
А ще хто там де?
Машини.
Масіни. Масіни. А по автобусом будеш їхати? Навірно, наша машина їде. Роман. Как дела? Ждем автобус? Смачний парні?
Да.
Ми вже в автобусі. Да? Угу. Що ти робиш? Не клей на штани. Рома, воно потім не відстірується. Ну подиви, що ти робиш. Не клей собі на штани. Добре? Да. Не клей на штани. Ходи, ходи, ходи. Бач? Родичі зустрілися арбузові.
Так, так. Мамина синочки. Все, пішли?
Буся, Буся. Добрий день. Чи вечір?
Скільки зустрічає.
Ой, ми щось сьогодні, звісно, побили, мабуть, всі рекорди.
Ми сьогодні їхали та їхали.
Ми, напевно, 20 кілометрів в час їхали.
Ми тут пішки їхали.
Почти так і було. Ми вже все затерпло. Ми вже приїхали.
Ти чого не кладеш?
То бери клади. Подивіться, з яким столом нас зустрічають. Це качка, якщо що. Це риба, якщо що. Ну, тут как бы.
Якщо що, в свої харчі.
Ну, це да, це я з гостинцями
Що, пиріжки в рибу?
Ну, та й що як?
приїхала. Ромі вже видали машинки. Да, Роман?
Всім смачного. У нас тут...
От треба купити Ромі мочалку, да?
Да, бо мама забуває свою привезти. У нас тут купательні процедури. Ми вже повечеряли дуже смачно, звісно, і пиво пили.
Ну, зараз чекай, чекай помию.
Дуже вкусне. Рома не захотів зі мною купатися. А я как бы особо не сильно против. Ні, то ні, це таке діло хазяйське. Така ж ну, типа. Ой, на нет и сюда нет. Правильно, правильно. Все. Так, я вже розстелила ліжко. Ще залишилося запратити оці пододіяльники. І все, можна лягати спати. Спить. Дивіться, карта акваріум світиться. <clears throat> Поки Рому колесала, сама чуть не заснула. Я тут, якщо що. Сьогодні Рома ліг пізно, дуже пізно. В 10 ми тільки пішли купатися, наверное, десь пів одинадцятого заснув. Бо він пізно пішов на обідній сон. І ввечері його невозможно було заставити покупатися, бо машинки, дід, баба, всі діла, коротше, ну, понятно. В общем, що? Буду вам дякувати за перегляд і купатися. Да? Да. Подивлюсь, скільки там хвилин вийшло відео. Якщо прям дуже сильно коротке, то, можливо, продовжимо завтра. Але це не точно. <laughs> Тому на всякий випадок вам до побачення. Всім дякую за перегляд. З вас пальчик догори. Але якщо відео коротке, то, можливо, буде продовження. Добрий ранок.
Ми проснулись. Ну, як ми, Рома <laughs> проснувся, мені прийшлось. Ну, я вже не проснулась, вже очі не відкриваються. Ми вже <clears throat> на вулиці, як ви поняли. Снідати не захотіли, нічого не захотіли. Першим ділом що? Правильно, гратися. Гратися — це залог всіх успіхів. Я вам кажу, я випила каву, але щось та кава мимо мене пішла. Подивіться. Де в нього та енергія береться, я не розумію. І я не розумію. Ром, в хату підемо? Да, йдемо в хату. Дивіться, який у мами гарний виноград. Просто офігеть. Оце габарити, грона на всю руку. Я в шокі. Га. Ні, треба спочатку поснідати, а потім збирати всі оці плоди. Пісок?
Ні.
Пісок ні. Ми пісок зараз, Ром, дивись, ти грайся тут на подвір'ї. Ми потім йдемо снідаємо, потім виходимо ще раз і грайся де хочеш і їж, що хочеш. Добре? Мама від срачки брала, якщо що. Дивіться, які троянди. Пахнуть? Ні, не пахнуть. Да, красота. Красота. Неймовірно. Ой, блядь, аби не впасти. Ось оранжеве, дивіться, яка гарненька. Я туди не залізу, бо тут оцей кущ растет. Білі троянди у мами є. Курочка у мами є. Дивись, не впади. Вже знайшли горку. Самокат. Ой, горку самокат. Вже ми граємось. Бо ходив тут, нудився, не було йому чим зайнятися. Що ти тепер крутий пацан?
Да. Мама, иди.
Уже давай з'їжджай, потім витрим. Висохне і відпаде. <laughs> Ногами впираються вниз ці. Не з'їжджають.
Так, я вже готую сніданок, заварила чайок, у мами така класна штучка є. Але це так, побалуватися, бо я, наприклад, люблю таку, знаєте, бадю літрову. То для мене ця кружечка чаю маленька сильно не вставляє, але я так і на машинки стала. Коротше, готуємо сніданок. Зараз поїмо і побачимо, може будемо на двір гратися, а може будемо в хаті гратися. Коротше, щось де видно. Все. Перескладав свої грушки тут на порозі. Не вбилася. Так.
Да, ну,
І це. О.
машине, да, да,
Так.
машине, да, да.
Тепер хай жариться. Хорошо було б його накрити кришечкою. Все, жариться. Да, Роман? Ми вже снідаємо, да, Роман? Смачно?
Ось нашу.
Ні, це ковбаска, сосиска чи сарделька.
Дай, дай.
У мами є ось якась паста амосова, чи як вона називається? Да, амосова. Хто шарить, що це таке?
Мама, дай, дай.
Я ще хочу зайти в чат GPT, почитати про цю пасту. Що це таке? Бо мама каже, може брати? Ну, типа, пробувати. А я щось трошки хвилююся. <laughs> Що це таке? Хто таке їсть? А ну, признавайтесь. Коротше, чат GPT сказав, що це просто находка для тих, у кого купа проблем зі здоров'ям. Що треба з'їдати мінімум чайну ложку зранку і чайну ложку ввечері. Пахне непонятно. Я, звісно, цілу ложку не рискну з самого начала.
Дай пану, мама, дай пану.
Понюхати хочеш?
Пану, да.
Пахне?
Ам, ам,
Я думала, це буде... Ні.
ам, ам, ам,
<laughs> Воно дуже солодке, дуже солодке.
ам, ам,
Трошки кислинки. Відчуваються всі оці фрукти перебиті. Ну, блін, взагалі прикольно. Ну, цілу ложку.
Омай.
Воно дуже солодке, мене вже аж в горлі першить. Це при тому, що я солодке люблю.
Да.
Тобі смачно?
Ам. Да.
Ну. Ну, прикольно. Чисто десертик, знаєте? Що там, рибки плавають?
Да.
Ти їх хочеш зловити?
Да.
Блядь. Рома!
Ебал.
Не думаю, що ти їм їсточки даєш. Бач, вони доверху попідпливали всі. Но, ні, так не гупай, Рома. Я не знаю, скільки тут літрів води, але якщо воно все виліється, то тут навіть диван прийдеться винести. Красиві рибки?
Да.
Клас, да?
Вода поля. Иди.
Ти їх хочеш зловити?
Да.
Нельзя їх ловити. Вони там собі плавають.
Поит.
Угу.
Мишку.
Спеціально падає, потім каже: мама, дай руку. Тімоша приболів.
Дома.
Ні, не чіпай його, Рома. Я попросила не трогати собаку. Що? Ні. Тут невеличка прогулянка, случайно. Ой! Клас, ти бачив? Їмо яблуко. Взяли з собою Тьому вигуляти, бо щось він без настрою приболів. Знайшли вже яблуко. Норм. І воно є класний горіх. І там дуже добрі горіхи. Я думаю, ніхто ж не обідеться, якщо ми пару штучок візьмемо.
Сама вы.
Набагато надо. Ну, я взагалі не знаю, чи там вони ще є.
Да, Ром?
Там быть. Там быть.
Тьома заболів, да.
Да, там быть.
Вкусне яблучко? Яблука такі солодкі, що аж руки липнуть, поняли, наче від меду.
Да?
Да. Сходь з дороги. А ну, тут гіляки, бачу, пообрізали. Такі гіляки були розлогі. Здорові. А ну, щось уже горіхів я туди не бачу. Тут уже, а, ні, воно щось. Тільки то дуже високо, у нас мілкий ножка. Я не достану. А ні, тут дуже високо. Ну, тут дуже хтось хитріший нас був. <laughs> Бо цей горіх дуже вкусний. Можна ті, що попадали, позбирати. Але я хочу іменно з дерева, бо вони, типу, ще молоді, поняли? Є такі, що вже попадали. Ну нам такі не треба. О, дивіться, один знайшла. О, ще один. Це вже майже відкрився, то він вже може і не вкусний. Не люблю старі горіхи. Люблю молоді, а старі люблю тільки з медом. Я, напевно, в цьому році подивлюсь, як правильно їх робити. Назбираю мами горіхів, наб'ю, начистю. У мене є мед. І зроблю горіхи з медом і куплю ще ці, як вони звуться? Типу не фісташки чи фісташки і... Коротше, різні горіхи, поняли? <laughs> Хочу з медом зробити і зимою їсти. Це для цього, для імунітету дуже хорошо. Даром?
Да.
На, пошли. Гуляємо. Я сьогодні буду працювати, тому поки є час, ми гуляємо, потім Рому покладу спати, приготую місце і до мене прийде ця клієнтка. <laughs> Щось таке. Дуже це дуже заминає, я слова забуваюся. Ну, банда.
Да.
Да. Гуляємо, бабки. Рома спить. Я вже приготувала робоче місце. Чекаю клієнтку. І поки в мене є час, монтую вам цей влог і займаюся всякими різними своїми справами. Тому Буду вже з вами прощатися. Цей влог в мене я вже монтую, я вже точно знаю, що він вийшов за 2 дні, за вчора і сьогодні. Всім дякую за перегляд. Єдине, що хотілося ще б додати, що вчора ми їхали чомусь не по якійсь невідомій мені причині супер довго. Обично ми приїжджаємо десь без чогось 7, а вчора ми приїхали без 15 8 в Саврань. Це дуже пізно, дуже. Я не знаю, з чим це зв'язано, але ну, я знаю, з чим це зв'язано. Це зв'язано з водителем, який особо нікуди не спішив. Він, ну, чисто, знаєте, кайфував. У нас у всіх позатріпали сраки, ноги, руки, спини, все, що тільки можна. І мені було дуже шкода тих людей, які їхали взагалі з самого Києва. Бо ми з Умані їхали 2,5 години, а вони їхали з Києва спочатку в Умань, а потім ще з Умані 2,5 години до 6 годин дорозі. Ну, коротше, це <laughs> no comments, <laughs> якщо чесно. А так, в принципі, все добре. Ми приїхали, повечеряли, покупалися і лягли відпочивати. Ось такі от у нас справи. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, задавайте питання, буду на них відповідати. Також періодично буду відповідати на питання з інстаграму. Тут, бо тут я можу розгорнуто це зробити. Все, всім bye!
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la